Роману Повзику 24. Він перспективний полтавський літератор. Цьогоріч навіть став фіналістом всеукраїнського конкурсу «Молода Республіка Поетів». Фіналістів визначало компетентне поетичне журі – Мирослав Лаюк, Галина Крук та Василь Карп'юк. Окрім Романа Повзика, за звання кращого молодого поета України позмагаються митці із Києва, Львова, Рівного, Тернополя та Житомира.
13 поетів із 147 ну, ввійшли у такий шорт-лист, тобто вони в фіналі. З Полтави також є представниця мистецького об'єднання «Magnum Opus» Анна Ютченко, якій лише 18 років, і вона вперше подалася і вже досягла фіналу. Так, 13 вересня у Львові на форумі видавців відбудеться гала-концерт, гала-виступ, і там уже журі визначить переможця.
Як зізнався Роман Повзик, він бере участь у конкурсі «Молода Республіка Поетів» уже втретє. Цього року йому поталанило.
Для мене ця «Молода Республіка Поетів» буде в будь-якому випадку остання, тому що, ну, там приймаються поети до 25 років, наступного року мені вже буде 25.
Головний приз конкурсу – місячне перебування у літературній резиденції для молодих авторів «Станіславський феномен». Роману уже доводилося бути резидентом феномену.
Ну, «Станіславський феномен» – це такий проєкт літературної агенції «Дискурсус». Вони полягає в тому, що вони беруть двох письменників, прозаїка і поета з України, які подаються заявки молоді до 30 років. І ці люди цілий місяць живуть у Івано-Франківську. Вони живуть в місцевому хостелі, харчуються в мистецьких кав'ярнях і знайомляться з самим містом, подорожують там в карпатські села і також знайомляться з літературою Франківська.
За час перебування у резиденції молодий поет познайомився із метрами української літератури – Тарасом Прохаськом, Юрієм Андруховичем, Юрком Іздриком та Володимиром Єшкілєвим. За словами Романа, Станіславський феномен – це такий собі діалог між областями, обмін культурами.
В мої обов'язки входило писати раз на тиждень есе, які публікували там в місцевих виданнях, але ну, раз на тиждень, ну, скільки було вражень, скільки всього, що раз на тиждень було мало, тому ми там зв'язувалися з місцевими виданнями, писали їм ще, робили фотозвіти і репортажі з тих сел, там різні села, там Брустури, Космач, куди ми подорожували з фестивалю «Артполе».
Окрім літератури, Роман Повзик займається і суспільно-громадською діяльністю. Він співорганізатор трьох мегамаршів у вишиванках, фестивалю «Кіноніч», заходу «Інтелектуальна барахолка» та низки літературних читань.